Ти
Do you have any idea who I am?
хоч знаєш, хто я такий?
Some rich guy calls you on the phone and wants to speak to you about what you hope to achieve.
Мільйонер, що дзвонить до тебе і питає про твоє майбутнє? Чого ти хочеш досягти?
What do you hope to achieve, Mark?
Чого ти хочеш досягти, Марк? Я хочу стати найкращим у світі. Добре.
There's a key for you.
Ось ключі. Маєток у твоєму розпорядженні. Почувайся як вдома.
Okay. Coach DuPont has a vision.
Дякую. У тренера Дюпона є ідея.
He would like Foxcatcher to be the official training site to the national team.
Він хоче, аби його вілла стала офіційною тренувальною базою національної збірної. Чого він хоче?
What are you thinking?
А ти як думаєш?
This is it.
Подивися, це все, про що ми тільки мріяли.
Mark, you have been living in your brother's shadow your entire life.
Марк, ти усе життя був у тіні свого брата. Твій час настав.
It's your time now.
Promise you.
Обіцяю, я зроблю усе, на що здатен.
I'll give you everything I have.
I am leading men, and I am giving America hope.
Я поведу команду за собою і дам Америці надію на перемогу.
I spent my lifetime looking for a father, and I found one in John DuPont.
Я все своє життя шукав батька і знайшов його. Це Джон Дюпон. Джон, Джон, Джон!
It doesn't matter.
Все це безглуздо.
The sport of wrestling is a low sport, and I don't like to see you being low.
Боротьба – спорт для простаків. А я не хочу бачити, як ви опускаєтеся.
Чому у залі нікого немає?
Why is there no one here? Yeah, no, I don't.
Не знаю я.
You ungrateful ape.
Невдячна тварюка. Марк? Марк? Марк. Нічого, він в порядку.
Good.
Добре. Мені не потрібна твоя допомога.
Want to tell me what's going on with you and DuPont?
Скажи, що у вас з Дюпоном? Я вже все пояснив.
Coaches, father, coaches, mentor.
Тренер – це батько. Тренер – це учитель. Тренер – Бог.
Coach has great power on an athlete's life.
Він керує життям спортсмена.
Mark.
Марк?